Вітаю, друзі! Запрошую вас до нашої групи Карапузики. Прослухайте вірш Алли Нечипорук про нашу групу. Є група карапузики у нашім садку. Ніде не знайдете ви більше таку. Тут казка живе, тут веселковий рай, тут сміху дитячого б'є водограй, тут творчість гніздечко звиває своє, тут логіка дітям уроки дає, тут дружба заспівує пісню дзвінку, щоб діти щасливо росли у садку. Друзі, розгляньте іграшки, які стоять на поличках. Розгляньте поличку з іграшками-звірятками та скажіть, яка іграшка стоїть першою у ряду? Першим у ряду стоїть слоник. Яка іграшка стоїть другою у ряду? Другим у ряду стоїть котик. Яка іграшка стоїть в кінці ряду? Допоможіть мені закінчити речення. В кінці ряду стоїть. Граємо далі. Допоможіть мені завершити речення. Між ведмедиком та мавпочкою стоїть. Між зайчиком та песиком стоїть.
Погляньте на поличку та скажіть, скільки песиків стоїть на поличці? На поличці один песик. А скільки мавпочок на поличці? На поличці одна мавпочка. Скільки ведмедиків розміщено в ряду? Скільки слоників розміщено на поличці? Погляньте, які ще іграшки є у нашій групі. А які іграшки є у вас вдома? А скажи, будь ласка, друже, яка іграшка є твоєю улюбленою? Чим ти більше полюбляєш бавитись? Друже, давай ще трішки пограємо в математичні ігри. Розглянь шафу та скажи, скільки полиць вона має? Так, правильно, дві полиці. Одна вгорі, інша внизу. У шафі розмістили м'ячі. Порівняй кількість м'ячів на полицях. На якій полиці м'ячів більше? Вгорі або ж внизу?
На полиці внизу м'ячів більше. Працюємо далі. Розглядаємо іграшки на полицях та порівнюємо їх кількість. Уважно послухайте завдання. На якій полиці іграшок менше? Вгорі або ж внизу? Розглянь та скажи, на якій полиці іграшок більше, менше або ж стільки ж? На полиці вгорі стільки ж іграшок, що й на полиці внизу. Порівняй кількість предметів на полицях та скажи, їх більше, менше або ж стільки ж. Розумашки, ви дуже гарно попрацювали. Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!